Всім привіт! Ви на каналі VitaliiTools, інструменти з США. Сьогодні ми розпакуємо цей набір і побачимо, що тут знаходиться в цій коробці. Так, колеги, перед розпаковкою підпишіться на мій канал, поставте лайки, щоб це відео бачило більше людей. Такі і подібні відео я буду знімати частіше. Не хочеться, щоб це відео дивився тільки я. Тому підпишіться, поставте лайк. Також переходьте до мене в телеграм-канал, в інстаграм-канал. Там буде більше інструменту, там ви зможете придбати інструмент і подивитися більше інструменту. Так от, розпаковка. Насамперед, дві, у нас іде документація, дві книжечки таких. Далі. Зарядний пристрій. Зарядний пристрій на одну батарею. І дивіться, яка вилка. Це США. Вилка йде на сто десять вольт. Тому як цей інструмент комусь прийде, треба буде зарядку переробити або купити випромінювач. Е, так. Імпакт вісімсот дев'ятий. Е, непоганий імпакт, я вважаю, за свої кошти. Далі дриль шуруповерт, сімсот дев'яносто четверта дриль. Має дві швидкості, перша і друга. Так, дві батареї від DeWalt. Тут оснащені вони такими ліхтарями, щоб можна було подивитися, е, як заряджена наша батарея. Ще раз. Так. Батареї дві тисячі двадцять третього року. І в комплекті ще йде два таких гачка. Так, інструмент дуже справний, до нього питань ніяких немає. При покупці перевіряєте, і я думаю, що все буде окей.
Найголовніше, колеги, виробник цього інструменту подбав про своїх покупців і положив в комплект таку сумку. Зазвичай таку сумку можна придбати тільки окремо, але в цьому випадку, в цьому комплекті вона є. Всім дякую за увагу, все буде Україна!